Цієї неділі у самому серці міста вирували неабиякі пристрасті. На дев'яносто п'ятому кварталі поруч із пам'ятною стелою Героїв Революції зібралися представники різних патріотичних громадських організацій, аби висловити свою позицію щодо останніх подій в місті. Нагадаємо, вже кілька днів сесійну залу міськради займають пікетувальники. Перенесення акції протесту із наметового містечка до зали ставило під загрозу проведення пленарного засідання сесії міської ради. Депутати таки провели його в строк у приміщенні Дзержинського райвиконкому. Ті, хто зібрався на акцію першого лютого, запевняють, ратують в першу чергу за простих криворіжців. Мітингувальники вважають за потрібне мати можливість відвідувати сесії як міської, так і районних рад, мати доступ до обговорення рішень, зокрема тих, що стосуються бюджету, та контролювати цільове використання коштів громади. Саме ці вимоги вони згодом пропишуть у своїй резолюції до керівництва Кривого Рогу. Проте спосіб впливу на владу активісти бачать відмінний від того, який обрали представники наметового містечка, що біля будівлі міськради.
Мы, волонтеры, ездим на передовую, среди нас есть действующие военнослужащие, которые на сегодняшний день находятся в отпусках, в, на реабилитации. И э, наша цель э, поддержать инициативу в том плане, что Россия действительно является страной-агрессором, нам это известно как никому. Д Н Р и Л Н Р, убивающая наших граждан, украинских, украинцев, являются террористическими организациями. Но мы против того, чтобы э, под эгидой каких-то псевдопатриотических сил с какими-то своими отдельными идеями и говоря о том, что они являются громадой Кривого Рога, э, самостоятельно э, сделали, с нашей точки зрения, незаконную смену власти путем отставки или вынуждения к отставке. Мы предлагаем, чтобы власть избирала наша, э, наш город, мы криворожане, но путем голосования. То есть мы частично поддерживаем идеи, но делать революции, делать то, что сейчас находится, что происходит в Донецке, в Луганске, мы это видели, мы знаем, как там страдает народ. Мы против силовой смены власти.
Вже біля входу до міської ради представники зібрання висловлювали думку, що за патріотичними гаслами деякі особи приховують власні корисливі мотиви.
Ваші організатори вимагають тільки посад. Ваші організатори вимагають тільки особистого. Вашим іменем рвуться до влади. Будуть вибори, люди визначаться, що і хто, і як. Резолюція до мітингу, мітингу патріотичних сил до організаторам безстрокової акції під стінами міськвиконкому, тобто до тих, хто знаходиться всередині. Учасники нашого мітингу виступають проти існуючої влади в місті. Ми підтримуємо усі протестні акції, мета котрих контроль за діяльністю місцевої влади, тиск на міськвиконком і міськраду з метою покращення життя міста та захисту миру у Кривому Розі. Але коли організатори таких акцій Використовують кримінальні авторитети. Ми проти того, аби на ці протестні акції приводили людей кримінальних кіл, котрі використовуються організаторами таких акцій за гроші. Ми вимагаємо від організаторів таких протестних рухів зупинити використання кримінальних елементів та методу проплачених мітингів на подібних акціях, оскільки це поплюжить ім'я Революції Гідності. Я ще раз повторюся, коли люди є тут, люди дійсно ті, що бачать такий метод впливу, коли вони дійсно тут за ідею, вони тут є. Але ваше ім'я поплюжиться, коли до цього всього долучають проплачену тітушню. Це перевірена інформація.
Дійти згоди у принципових питаннях представникам громадських організацій, що обстоюють різні позиції та методи впливу на ситуацію в місті, наразі не вдалося. Переговори між опонентами тривають.
Є частина людей, я не буду вс- за всіх казати, але частина людей, котра отримує за знаходження в с- в міському сесійному залі е, якісь кошти. Вони запропонували нам наглядову дію за тим, за тим, щоб там не було далі проплат. Ну, власне, що це для нас значить? Це значить, що нас просто хочуть ввести в оману і просто-напросто вони оплати будуть здійснювати трошки іншими методами, але я так думаю, що будуть продовжуватися. Мені зараз запропонували підписати протокол вчорашньої, вчорашнього круглого столу. Значить, е, після заданого мною питання про те, чи буде припинено, ну, проплачування людей, е, відповіді однозначної не було, просто була пропозиція про те, щоб ми мо- могли це контролювати. А сьогодні вже пропонують підписати протокол загального круглого столу. Я в тому протоколі поки що не знаю, що вони там пропонують, і, власне, підпис, підпис, підпис ставити поки не буду.